Доброго ранку. Приємний, дуже приємний листопадовий ранок. Тихо, сиро, тепло достатньо, як для грибів. І практично нікого немає в лісі. От я зайшла в ліс. Ну, не було толком щось таке на відео зняти. Попалося пару зонтиків, ну це вже за цей період вони стали дежурними. Але я прислухалася, дуже характерний запах часнику і побачила такі невеличкі, чуть більше е, нігтя на великому пальці, такі грибочки. Вони пахнуть часником. Ми вже пробували посушити, ну, практично воно не зберігає запах у сухому вигляді. Але якщо зараз їх трошки зібрати, то приправити свою страву точно можна для різноманіття. От я вам покажу, які вони. Отакий маленький грибочок на тоненькій ніжці. І дуже приємним запахом таким часнику пахне. От. Ну, ось поряд такий же грибочок. Вони ростуть густенько, тільки що вони ж малі, достатньо малі. Але інколи буває й така собі плотненька кучка. Ну, як отут. То можна все-таки нахилитися, зібрати і принести додому своєрідний запах у їжу. От. Свіжий, часничний, трохи незвичайний. І таке різноманіття у нашому лісі.